У розділі «Постачальники» ви можете створювати контрагентів, тобто постачальників, з якими працює ваш салон чи клініка. Для формування замовлення постачальнику поле «Контрагент» є обов'язковим. Для того, щоб додати постачальника, у лівому меню «Склад», «Постачальники» натисніть на кнопку «Додати». Заповніть дані, вкажіть назву постачальника, заповніть номер телефону, вкажіть email, оберіть тип постачальника, за потреби заповніть поле «Коментар», натисніть «Зберегти». У даному меню відображаються всі постачальники, які вже створені в системі. У колонці «Баланс» ви бачите загальну суму грошей за постачальником. Якщо баланс червоний, це означає, що у вас є борг перед постачальником. Якщо баланс зелений, постачальник має надплачені вами кошти. Щоб переглянути історію рухів, натисніть на цифру в колонці «Кількість поставок». Якщо вам необхідно відкоригувати баланс постачальника, в меню «Постачальники», натиснувши на кнопку «Функції», оберіть початкові залишки взаєморозрахунків, оберіть дату вводу залишків, оберіть потрібного постачальника, введіть суму залишків, натисніть «Зберегти». Також бувають випадки, коли кількох постачальників потрібно об'єднати в одного. Для цього використовуйте функцію злиття постачальників. У меню «Постачальники» натисніть «Функції», оберіть злиття постачальників. У полі «Кого переносимо» оберіть постачальника, картку якого буде видалено. Усі дані з цієї картки автоматично скопіюються в постачальника з поля «Кому переносимо». Натисніть «Виконати». У системі ви можете самі налаштувати додаткові поля та картки для картки контрагента. Перейдіть для цього у меню «Ще», Налаштування. У блоці «Налаштування клієнтів» оберіть поля контрагентів. Натисніть «Додати». Введіть назву поля. За потреби активуйте чекбокс «Обов'язкове». Якщо це поле не буде заповнено, карту не можна буде зберегти. Оберіть тип поля, наприклад, текст, число чи дата. Натисніть «Зберегти». При потребі будь-яке поле можна деактивувати або приховати в карті постачальника.